Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною Володимир Єльченко, колишній постійний представник України при ООН. Володимир Юрійович, вітаю вас, дякую, що долучилися.
Добрий день, вітаю вас також.
На початку нашої розмови, друзі, прошу вас, будьте активними, напишіть ваші запитання, будь-який коментар, так само не забувайте підписуватися. Ми з вами спілкуємося першого квітня, у нас сьогодні вівторок. Уночі Російська Федерація не запускала ударні дрони по Україні. Востаннє таке було чотирнадцятого березня, а перед цим аж чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Так пишуть моніторингові пабліки різні. Однак росіяни продовжили скидати авіабомби на Сумщину, Запоріжжя, Донеччину. І буквально за добу до цього Дональд Трамп заявив, що дуже злий на Путіна і пригрозив Росії новими тарифами, якщо вважатиме, що Москва не хоче завершувати війну. Володимир Юрійович, як ви думаєте, чи пов'язана пауза із застосуванням шахедів проти України із різкими і дещо, можливо, несподіваними заявами американського президента? Можливо, так Кремль намагається злагодити цю напругу?
Я би хотів в це вірити, але мені здається, що це просто співпадіння, тобто певна пауза технічна, може там якісь дрони закінчилися, чи запасу немає достатнього, тому що розмови про припинення вогню вже точаться не перший тиждень, але результату ми реально ще не побачили. Тим більше йдеться про обстріли цивільних об'єктів на території України. Ну і, і, чесно кажучи, про енергетичне перемир'я також, мені здається, ще рано говорити. Але тим не менше, наскільки контакти між американцями і росіянами все-таки продовжуються. Я думаю, що це те, що ми на поверхні бачимо, це телефонні розмови Трампа і Путіна, і зустрічі в Саудівській Аравії, в Стамбулі, в Туреччині. А насправді вони ці контакти мали і раніше, і вони не припиняються, принаймні на рівні експертів. Час від часу з'являється така інформація в засобах масової інформації. Тим не менше, нам залишається лише сподіватися на, на те, що ну, хоч якийсь там здоровий глузд переможе, а ще більше я сподіваюся на те, що Трамп нарешті перейде від слів до, до справ. Тому що до сьогоднішнього дня він тільки погрожував Путіну, але реальних дій ми ще не побачили. Ну, я думаю, що цей час наближається, тому що у Трампа також запас часу не такий вже й великий. Йому треба доводити те, що він говорив під час передвиборчої кампанії. Ну, зрозуміло, що вже ніякі двадцять чотири години немає.
місяць, чи до двадцятого квітня, чи до травня, чи до літа, але тим не менше, я думаю, що він е, е, доволі скоро переконається в тому, що Путіну вірити не можна, а нам треба продовжувати робити своє, тобто вести перемовини з європейцями. І, до речі, сьогодні якраз міністр закордонних справ Німеччини у Києві. Я думаю, що це не просто так. Єдине, що мені хотілося, щоб, щоб європейці також від слів перейшли до справ, тому що, не знаю, вже п'ять самітів було і, і двадцять п'ять якихось зустрічей експертів в Брюсселі, в Лондоні, в Парижі, але все це слова.
Угу.
Я дуже сподіваюся на, на те, що дійде до практичної реалізації їх обіцянок розмістити свої контингенти. Ну, хтось називає їх миротворчими, хтось просто військовими. Я думаю, що оцей буде головний запобіжник для того, щоб Путін продовжував свої удари по території України.
Володимир Юрійович, ви сказали про те, що у Трампа не так багато часу. Це ви кажете про цей ось психологічний дедлайн. Скільки часу Трамп дає Путіну на те, щоб той погодився все ж таки призупинити бойові дії, хоча б на якийсь там термін?
Ну, у Трампа є певна межа, це е, традиційно для американської політики сто днів президентства, і після ста днів, а до них залишається вже менше е, місяця, е, вже діючому президенту починають задавати е, ну, доволі неприємні питання. Тобто, де реалізація тих обіцянок, там, до речі, дуже багато є і, і у питаннях внутрішньої політики, ну, скажімо так, не те, щоб невиконаних обіцянок, але таких дій, які не призвели до того, що він обіцяв. Ну, це інфляція, безробіття, там всілякі реформи в галузі освіти, медицини. Ну, поки що ми, ми бачимо, знаєте, лише такі, ну, доволі революційні кроки з боку агентства, яке очолює Маск, але вони не призводять поки що до бажаних результатів. Результатів більше того, звільняють професіоналів із державних установ США у Вашингтоні в першу чергу. На їх місце призначаються, ну, люди, які не мають жодного відношення до цих професійних питань, і результатом є такий певний хаос у внутрішній політиці. Ну, а якщо говорити про зовнішню, то тут <clears throat> не набагато краще. Перемир'я в Газі ну, провалилося так же, як, по суті, припинення вогню на території України. Всі ці ідеї Трампа про, про переселення палестинців невідомо куди, йдеться про два мільйони людей в секторі Газу. Таке враження, що про цю ідею вже всі забули, і Ізраїль поновив бойові дії по зачистці сектора Газу від терористів.
Я вже не кажу про Гренландію, про фактично ну, спробу розірвати зв'язки з Європейським Союзом, ну, з Китаєм якесь затишшя поки що. От, Панамський канал, там просто, мені здається, пару американських фірм його викупили у китайських фірм, і на цьому ця історія закінчилася. Але, тим не менше, такі войовничі заяви і самого Дональда Трампа, і ще більше його віце-президента Венса, вони продовжуються. <clears throat> І вони поки що не призводять до тих результатів, яких бажає, ну, як мені здається, побачити президент Трамп. А після ста днів йому почнуть задавати питання не лише журналісти американські, а і члени Конгресу. А оскільки маємо е, восени двадцять шостого наступного року проміжні вибори в Конгрес, е, і там може республіканська партія просто повністю провалитися, і тоді Трамп втратить е, ту більшість, яка сьогодні дозволяє йому фактично робити будь-які кроки, ну, принаймні у внутрішній політиці. І, і цей час наближається, так чи інакше йому потрібно робити з цього всього висновки. І, і тут знову постає питання про війну в Україні, про російську агресію, яку він обіцяв і збирався зупинити, але поки що нічого у нього не виходить. І тому я думаю, що він буде активізуватися саме на цьому напрямку і, і задавати не лише питання риторичні Путіну і російській владі, а нарешті вже почне діяти. Це і тарифи на продаж нафти. Ну, а, а я вважаю, що є дві прості речі, які змусять Путіна вже по-справжньому сісти за стіл переговорів. Принаймні, якщо не, не припинити агресію, то принаймні її призупинити і сісти за стіл переговорів. Це е, різке збільшення постачання зброї України, причому такої зброї, яка дійсно дозволить нам не просто стримувати, а перемагати Росію на, на полі бою. Е, і е, не лише введення якихось додаткових санкцій, а повна, тотальна економічна і фінансова ізоляція Росії. Те, що було зроблено, до речі, одним з кумирів Трампа паном Рейганом наприкінці існування Радянського Союзу, ну, що, власне кажучи, його остаточно і дорозвалило, цей Радянський Союз.
Ну, а скажіть, чи дійсно, ну, от можна так порівнювати те, як тоді було при Радянському Союзі, при його існуванні зараз, ем, оскільки все якось так по-іншому працює, в тому сенсі, що в Росії, на жаль, дуже багато партнерів є, відносно багато, так? Там той самий Китай, який не збирається, судячи з усього, рвати ніяких зв'язків із, із економічних, так тим більше з Російською Федерацією, завдяки чому Росія, на жаль, тримається на, на плаву. До речі, сьогодні в Москві міністр закордонних справ Китаю І сказав про те, що вони вітають те, що зараз це як переговори між, тривають так між Росією та США, що це типу як крок вперед до мирного врегулювання ситуації. Ну, однак це все. Там ніякого засудження з боку Китаю, дій Росії за те, що вони порушують перемир'я, немає абсолютно.
Ну, Китай і раніше е, не дуже вже сильно Росію критикував, але мені здається, що Китаю якраз, ну, на руку було б, ну, принаймні, якесь затишшя у російсько-українській війні, тому що йому ця війна, ну, скажімо так, з одного боку, вона йому допомагає, тому що вона е, послаблює Росію, а, а з іншого боку, вона йому заважає, тому що все ж таки діють вторинні санкції певні, ну, хоч Китай продовжує закуповувати російський газ і нафту і багато чого іншого, але тим не менше, ну, певний час тому, це вже було доволі давно, я думаю, ця цифра тільки збільшилась, що Китай втратив, ну, як прямі збитки в результаті війни, тобто переривання торговельних зв'язків, там ті ж самі вторинні санкції, біля ста мільярдів доларів. Для Китаю, зрозуміло, ця цифра не критична, але тим не менше вона йому заважає. Тобто війна йому заважає, і в першу чергу будувати той самий шовковий шлях, про який Китай вже багато десятиліть мріє. Сьогодні вже почалися розмови про якийсь інший шлях, який буде південніше, тобто не буде йти через територію Росії і України. Але я не думаю, що Китай від цієї ідеї повністю відмовився. Так що він буде сидіти і чекати, як, ну, в тій відомій китайській історії про те, що сидить китаєць на березі річки і чекає, поки пропливе труп його ворога. <clears throat> Ну, а що стосується порівняння з Радянським Союзом, ну, насправді Радянського Союзу у колишнього був набагато більший запас міцності, і союзників було набагато більше, ніж у нинішній Росії. Але, тим не менше, це не допомогло. Ну, якщо порівнювати ситуацію, так, от ще немає тотального ембарго і ізоляції, але, ну, з певною натяжкою можна порівняти ту авантюру, в якій, в яку вв'язався Радянський Союз в Афганістані з агресією Росії проти України. Хоча, зрозуміло, що це абсолютно різні війни, різні конфлікти, але тим не менше. Ну і ще одна річ – це гонка озброєнь. Це те, що також погубило Радянський Союз, тому що він цю гонку озброєнь просто не витримав із Західним світом. Це Е, і оті е, сумнозвісні зіркові війни, і розміщення зброї у космосі, мілітаризація космосу і таке інше. Але знову ж таки, тоді у Радянського Союзу був шалений військовий потенціал, і тим не менше все це рухнуло. Сьогодні в Росії такого немає, хоча, з іншого боку, Путіну вдалося все-таки перевести російську економіку на військові рейки. І сьогодні, ну, принаймні зовні, все виглядає для них більш-менш нормально. Але ті ж самі російські економісти говорять про те, що десь на початку літа, до речі, Набіулліна це говорила, голова Нацбанку Росії, так, Росії, що десь після початку літа цього року почнеться дуже серйозна інфляція, доведеться заморожувати вклади російських громадян у банках, а це призведе до ще більшої інфляції і, можливо, почнуться певні якісь там внутрішні заворушення. Ми на це сподіваємося, але не думаю, що це буде швидкий процес, але тим не менше, знову ж таки, китайська політика тисячі порізів, тобто потихеньку-потихеньку ті санкції, які вже є і які, можливо, ще будуть, вони Росію будуть поступово добивати.